Я вас вітаю, дорогі англійці. Сьогодні ми з вами будемо робити 8B. I've hated rugby since I was at school. Перекладається як «я ненавиджу регбі з тих пір, як я був у школі». Щось типу того. Відповідно, як ви бачите, ми будемо працювати сьогодні з Present Perfect для слів for і since, і тема у нас буде спортивні види діяльності і все, що пов'язане зі спортом. Ну що ж, поїхали. У нас speaking. How do you know when someone is lying? Це ви будете робити зі мною. Think of three different ways and tell a partner think about what they say. Voice, eyes, body. Do you know any games where you have to lie? Lie дієслово означає і обманювати, і лежати. А ось listening у нас це послухачка, яка буде вже безпосередньо для вас. 2.61. Прослухайте вступ до радіошоу, яке називається I can't believe it. Повірити в це не можу. Дайте відповіді на запитання. What topic are the players going to talk about? Про що мають поговорити гравці? І how many lies will each player tell? Скільки lie, ну, напевне, що тут обман. Скільки невірних тверджень виголосить кожен мовець. І у нас є з вами, дві секундочки, щось сталося із PDF-файлом, як завжди. Ось так. Я хотіла показати вам ось цю послухачку, ось вона. Ось ви її заслухаєте, перекладіть, звісно, кожне слово, вона малесенька, і дамо відповіді на запитання. Відповіді, власне, у вас вже є. Тепер, Michael, a player on I Can't Believe It, is going to talk about Usain Bolt. What do you know about him? Що ви знаєте про Юсаїна Болта? 2.62, послухачка, прослухайте, що каже Майкл. Які із цих речень ви гадаєте є неправдивими, скажіть партнеру. Де у нас послухачка 2.62? Ось вона. Вам необхідно буде це все діло перекласти і, звісно, відповіді ось у вас є, аби перевірити себе. Наступне. 2.63. Прослухайте і перевірте ваші відповіді до 2C. 2.63, послухачка ось. Бачите, вони маленькі цього разу чомусь. Прослухайте людей in the other two pictures на інших двох картинках, напевне, це 1 і 2, ось ці. Дайте відповіді на питання, ось три питання. І знову таки у вас, це вже ось буде, ось, 2.64.
Звідки ці люди? Ось аудіоскрипт досить таки потужний, ось знову-таки переклад цього всього діла. Прослухайте Еліс і Нейл, які спілкуються про чоловіків, і перевірте ваші відповіді до 2І. Знову прослухайте, дайте відповіді 1-2 про кожного чоловіка, як він став відомим, що він робив з тих пір, і порівняйте ваші нотатки із партнером. Ну, партнер – це, напевне, будете, власне, ви, тому що ви запишете, що там було, what do you think the lies about each man are, які чи плітки, чи якісь неправдиві факти про кожного з тих чоловіків по два. Бачите, цей урок націлений на слухання, тому що послухачка, послухачка одна за одною, 2,65, знов-таки. Ось 2,65, ось відповіді, власне, про обман. І аудіоскрипт теж такий уже середнього розміру. Which of the three record breakers in the program do you think is most interesting and why? Це ви можете написати. Ми заходимо з вами в граматику Present Perfect для for і since. Подивіться на речення про Коніснікі Якокічі, щось Ясокічі, щось таке. Does he have a radio show now? He's had his own radio show for many years. Ви пам'ятаєте, мої хороші, що у вас йдуть першими перед розмовними граматичні уроки. Вам необхідно подивитися граматику. Ну, до тих пір, як ви дійдете до цього 8B, уже ви будете знати про Present Perfect для for і since. Якщо ні, то на каналі YouTube у нас є, або в мене запитаєте посилання, я в покликанні тепер модно чи необхідно казати, я вам скину і подивитися ще раз про Present Perfect для for і since. B. Закінчіть правило словами стосовно present чи past, як ви гадаєте, яка дія в теперішньому, яка в минулому. Подивіться на два ось ще речення із аудіювання і оберіть правильні слова. І потім заповніть правила, і ми з вами йдемо на 8B на сторіночку 156. Так, це на сторіночка 83, а ми йдемо на 156. Окей, окей. Так, 156 вони хочуть. 8B. Present Perfect для for і since. Поїхали. Ми вживаємо Present Perfect для for і since, коли ми описуємо ситуацію, яка почалася в минулому і продовжується до зараз. У позитивних реченнях ми вживаємо Present Perfect із for і since із певними дієсловами, які описують речі, які часто правдиві певний час. Жити, працювати, знати, мати, бути, любити, обожнювати, ненавидіти, насолоджуватися, привласнювати тощо. Послухачка 2.66 начитає вам речення. Ми часто, не часто, просто ми вживаємо since, слово з, коли ми кажемо, що щось сталося. У мене ця футболочка була з 2007 року. Ми часто вживаємо дієслово past simple після since. I've loved tennis з того часу, як я був дитям. Тобто я був дитиною, коли я почав любити теніс, і досі він мені подобається. І ось часова пряма демонструє цю дію. Ми вживаємо for, щоб описати length of time. Length – це як довго, тривалість відбувалася подія. I've known him for a few days. Я зустрів його кілька днів тому. І часто how long, це питання, ми вживаємо в present perfect, щоб запитати про період часу. How long have you lived here? Since I was a child, for about 10 years. Ми вживаємо present perfect з have плюс третя форма дієслова, яка ще називається минулим дієприкметником, а в англійській це past participle. Подивіться граматичну довідку 3A для повної форми. Це вже 3A, бачите, 3A ми давно розглядали, 8B. Tip, порада. Ми можемо також вживати завжди або усе моє життя, чи твоє життя, якесь там чиєсь життя. I've always hated cheese, завжди ненавидів сир. I've hated cheese all my life, ненавидів сир усе моє життя. Порада. Не вживайте present simple, коли ми спілкуємося про період часу до зараз. Вживайте present perfect замість цього. How long have you known each other? До зараз. Не how long do you know? Present simple, а взагалі, напевне, як результат, як досвід. Не вживайте present perfect для періодів часу, які завершились. Це буде past simple. I lived there for 2 years. З 2009, from 2009 to 2011. Вправки додому. 8b. Present perfect для for і since. Дивіться. Напишіть for або since. Ще раз, since – це з такого-то року, приміром, а for – це протягом якогось року. Зрозуміли? For – протягом, since – з. B. Перепишіть речення в present perfect з for або since. Наприклад, I work here. Я працюю тут. Я працюю тут з січня. I've worked here since January. Yes? C. Закінчіть запитання present perfect. How long have you studied English? Конструкція present perfect have has плюс третя форма дієслова. Там же ж є урок. Ось ця червона книжка, руда, Essential Grammar, там повністю розписаний present perfect. І в нас є урок. Ще раз кажу вам, подивіться його. І закінчіть речення, користуючись past simple або present perfect. Ось тут. Точнісінько так само, як ми робили. Виганяють нас звідси, пішли назад, 83 сторінка. Мені здається, ми були тут. Так, ось ця граматика. Тепер ми закінчуємо речення past participle, це третя форма дієслова від дієслів в дужках і фразою з for або since. Вам необхідно зробити це зі мною, коли ми будемо на заняттях, тому що треба цим поговорити. Прочитайте речення, я буду партнером нарешті. Словничок, спорт, види діяльності, подивіться на малюнки, це я буду з вами говорити. Чи коли ви небудь займалися, все ми будемо з вами робити. І vocabulary for а ті, хто роблять курс ось цей запису, то ви можете мені писати, собі писати, мені писати, як хочете. Можете мені начитати, це окей. 8b, сторіночка 138. Ми знову з вами кудись йдемо, в путь, пішли. Це ви будете робити самі напрацювання словничка.
138 пішли. 8B. Ось Sports and Activities. Знов таки співставте види спорту та види діяльності на картинках. Носій вам це все діло начитає. Прочитайте приміточки внизу. Яка різниця між дієсловами play, do і go? І ось у вас довідка граматична. Ми зазвичай вживаємо дієслово play, гратися з видами спорту, які використовують м'яч. Грати в волейбол, грати в сквош. Go ми зазвичай вживаємо з формочками ing. Go surfing, go skateboarding. А do ми вживаємо, ну, звісно, з іншими видами діяльності, які лишилися. Do yoga, do athletics. Напишіть вид діяльності або якусь діяльність для кожного прикметника. І прикметників 6. Працюйте в парі, так, ідіть назад. Добре, тут небагато чого робити. Тобто прослухайте носіїв, зробіть переклад цих слів, доєднайте. І ось ці манюськи теж поробіть потрошечки, подьобайте їх. Ми пішли назад. Ой, сторіночка не 8, а 83. Зараз, дві секундочки. Ми заходимо, а оцей весь speaking – це повністю мій. Можете розслабитися, нічого не робити, тому що я прийду, ми з вами все це обсосемо. Ви знаєте, як ми це робимо. А хто, знов таки, в запису, робіть, будь ласка, письмово або можете начитати мені. Наступний наш урок – це 8.7, потім 8D. Ну і, звісно, ми виходимо в тест. І далі буде передостанній, мені здається, це unit 9. Побачимо, може і не передостанній. Прикольна книжка, саме хороші. Граматична.